Шукаю найсмачніші суші, друзі. Сьогодні доставочка PROGLOT. Дуже багато людей писало, щоб я продегустував саме PROGLOT. І дуже багато мене відмічали в Тіктокі на конкретному відосі з конкретним ролом, який я, звісно ж, замовив. Я не знаю, чи є ця доставочка десь крім Києва. Мабуть, що тільки в Києві, і це типа преміальна доставка за кучу бабок. Мені пощастило тільки одне, що зараз були щасливі години і була акція, типа, що кожен третій рол був за 1 гривню. От. Але я буду називати ціни, які вони є без знижки, бо там це тільки пару годин в день. Так, все, у мене замовлення вийшло на 3007 гривень, але це зі знижкою. Зараз я сховаю свій номер телефона. Ось о, 3007 гривень. Але два рола, які були по одній гривні, коштували 420 і 450 гривень. Тобто, виходить, плюс 800, 402, плюс 870 гривень. Тобто 3890 в звичайні дні, в звичайні години. Так, давайте дивитись комплектейшн. Мене спитали, скільки паличок, я сказав, на двох персон, звичайні, не навчальні, звичайні палички. Так, дивимося, що по комплектації. Соєві соуси. 8, 6 штук. Потім васабі, да, це ж васабі, да. Васабі раз, два, три, 6 штук. Ну, коротше, все по 6 штук, тому що я замовив 6 ролів. До кожного рола іде соєвий, васабі і імбір. Це хорошо. Так. Так. Далі палички. Палички дві, як я і просив. Серветок. Ну, от серветок 4 штуки. Можна було серветок і більше покласти. Все, і далі у нас ідуть роли. Роли, я вже радий, що кожен в окремій коробці. Все, зараз все розкладаю гарненько і будемо зважувати і куштувати. Все розпакували, друзі, ось так оце виглядає. Дивіться, ось ці от роли були мені в подарунок. І я не знаю, через це вони їх поклали в одну коробку чи ні. Але, як на мене, ну, мали покласти так само, як і ті, в окремі коробки. За це ставлю дізлайк, тому що, ну, навіть якщо це в подарунок, я ж це замовляв як ну, звичайні роли, то можна було б покласти в окремі коробки. Я це не люблю діло, тому що мені доведеться це перекладати з коробки на ваги. Але пофіг. Друзі, починаємо, навірно, з класики, а потім перейдемо до отих от супер хай люкс преміум дорогих ролів. Перейдемо. Тут останній рол вообще коштував майже 1000 гривень, 930 гривень з золотом рол. Я таких ролів дорогих ще ніколи не замовляв, тому цікаво, яке воно буде. А починаємо з класики. Філадельфія з лососем коштує 420 гривень і має важити 255 грам. Дуже маленька Філадельфія, і візуально вона мені нагадує Філадельфію з Сушия.
Так, давайте зважимо. Ну, 255 грам, я думаю, по-любому вона важить. Так, а ну, Люся? Що там?
262.
262. Ну, плюс 5 грам, це вважайте, що впритик. Так, давайте скуштуємо. Так, ну, кстати, я думаю, що я її так легко взяв? Вона от, ну, трошки якась. Ні, ну вона розрізана, просто злиплась трошки. Ну ладно, не буду придиратися. Так, отак от виглядає. Ну, шар риби, я б не сказав, що дуже великий. Да, вроді недорого коштує 420 гривень, але і вага 255 грам. Огірок <laughs> всередині не почищений, сирочок. Ну, коротше, не впечатляє, не знаю, не впечатляє. Мені нагадує, блін, Філадельфію з Сушия, і там вона коштує, по-моєму, до 300 гривень.
Суші Зум теж була така ж сама.
Да, в Сушизу, мені здається, така сама була за 120 гривень. Ну, да, не преміально, да, виглядає.
Вообще не преміум.
Але воно типа в подарунок було, але це, ну, це не має бути, якщо воно таке приходить не в подарунок, то, ну, це гоніво. І як на мене, воно не має, якщо воно йде в щасливі години, бути гірше, ніж в звичайні ж, правильно? Ну, типа, я ж їх не змушував робити цю акцію. Вот. Тому я думаю, що воно завжди таке приходить, і якщо воно завжди таке приходить, то це, ну, не good, не айс Філадельфія за 420 гривень. Куштуємо. Ну і на смак непонятно, друзі. Рибка не соляна, свіжа і вона смачна. Вона відчувається на смак, що це прям свіжа червона рибка, не соляна. Але через це хочеться макати в соєвий соус. Єдине, що прям смущає і прям напрягає, це твердий огірок. Він прям реально дуже твердий. Аж важко жується. А так, ну не 420 гривень, 100%. 420 гривень це точно не коштує. Переходимо до дракончика, який склали, ну, це мені не сподобалось, ту саму коробку, що і Філадельфію. Дракон мікс з лососем 450 гривень. Тут у нас зверху з авокадо і з вугрем по 4 шматочки. Всередині сир, огірок і рибка червона. Так, Люська, тикни мені, бо я вже засрав руки. Да, оце от. Має важити, до речі, 265 грам.
Чекай, чекай, чекай. Угу.
265 грам має важити.
269.
269. Ну, взважується все перед відправкою по-любому. Так, куштуємо спочатку з вугрем. Ну, отак от виглядає, не знаю, не преміально це виглядає. Великий шар рису, дуже мало начинки, гляньте, рибки прям геть мало. Але що воно буде на смак? Куштуємо.
Вугор смачний. Вугор реально класний, але ну дуже велика кількість рису. Рибу я не відчув, сир я не відчув. Огірок знову такий самий твердий, як був в Філадельфії. Єдине, що спасає, це вугор. Він реально дуже смачний. Що у нас? Ну, але наступний, да, наступна половинка у нас з авокадо зверху. І я думаю, це вже буде не так смачно. В остальному все те саме. Ну, тут, от, кстати, рису трошки менше. Краще співвідношення начинки до рису. Куштуємо. Блін, ну з вугрем реально гляньте, скільки рису, це капець. Не знаю, чомусь от з лососем, там де з авокадо, набагато менше рису. І знаєте, і тут уже я відчув червону рибку, але все одно це було дуже прісно. Хоч і полито соусом, да, але все одно прісно, все одно хотілося б макати в соєвий соус. Не знаю, оці позиції мені не сподобались. Ну, як, це було нормально, но не за ці гроші. Переходимо до преміальних позицій. Я сподіваюся, що тут уже буде цікавіше, тому що це вже так коштувало. Баболесок так нормально. Рол Мішлен 245 грам важить і коштує 676 гривень. З осьміножками, з сиром, типа розплавленим сиром чеддер. Так, що важить? Ні, ну важить по-любому воно більше, ніж 245 грам. Скільки?
307.
307, мінус 10 грам коробка. Коротше, перевес грам так 30-40 точно є. Так, давайте куштувати. А всередині щось тут нічого цікавого не бачу. Всередині у нас груша, манго, де і сир, і все. Я думав, там якась креветочка чи рибка червона. Зверху у нас сир чеддер, осьміножка і полито все соусом, непонятно яким соусом, бо в складі не написано, що це за соус. Ну, я думаю, це або унагі, або теріякі якісь. Куштуємо.
Жорсткий осьминог?
Ну, пожувати треба. Ні, ну і не то, що сильно жорсткі, вони всі такі плюс-мінус. Просто пожувати, але він смачний, соковитий. Да, осьміножка трошки жорсткувата, але для них це нормально. Але він смачний. У нього смачний маринад, він сочний, з нього ти жуєш довго, але весь цей час витікає з нього смачний сік. От.
Але дуже багато груші. От груші прям величезний шматок, манго не відчувається, сир не відчувається. Ти просто спочатку перших секунд 15 відчуваєш чисто смак груші. Дуже концентрований смак груші. Перші 15 секунд. Потім груша пропадає і стає смачніше, тому що ти починаєш відчувати смак осьміножки, смак сиру чеддер, смак соусу. Ну, от. Ну, нормально, нормально. Не знаю, чи коштує це. Ну да, з такими осьміножками це, звісно, коштує ці гроші, але не знаю, я би грушу там би на щось інше замінив. Краще на якусь креветку чи червону рибку. Тобто, щоб там був манго, сир Філадельфія, манго дасть соковитість, кислинку, солодинку. Але груша дуже сильно все перебиває. Я би замість груші, от не хватає там якоїсь, знаєте, креветки, щоб більше морського смаку і, ну, от, знаєте, на початку, поки ти не розжував цей осьміног, щоб щось там таке, знаєте, моцне уже лежало. От, а так, ну, тудим-сюдим, не знаю. Рол Лотос 620 гривень і важить 150 грам. Всього-навсього 150 грам. Оцей рол мене на ньому в Тіктокі відмічало просто мільйон людей. Ну ладно, це я трошки преувеличив, може раз 7 мене відмітили. <laughs> Так, 150 грам має важити. Важить скільки?
176.
176. Ну, в принципі, як і має. Тут у нас це рол без рису. Тут у нас червона рибка. Що там? Там стільки всього: тунець, лосось, гребінець, креветка, все подряд. Цибуля якась, да, чи капуста, огірок. Оце що таке? Імбір, чи що воно таке? Чи груша? А, навірно, груша знову ж таки, да? Отак виглядає. Давайте скуштуємо. Я, якщо чесно, думаю, що це буде ніяк. Просто, типа, ну, воно гарно дуже. Як знаєте, як ідея класно, але як по смаку, я думаю, що це буде, ну, чорті що і збоку бантик називається. Але давайте скуштуємо. Знову ж ця груша, блін. Не знаю, не пасує вона мені. Ні, ну це смачно. Це смачно. Це такий концентрований морський смак з огірком. Ну, як може червона рибка, гребінець, креветочка, тунець з огірком бути не смачно? Я б це хотів макнути в соєвий соус, але це смачно. Всі морепродукти, прям я чітко відчуваю, що вони свіжі. Свіжак жорсткий. Ну, прикольно. Прикольно. Знаєте, це як замість того, щоб замовляти сашимі, коли хочеться саме морепродуктів свіжих, замість того, щоб скучні сашимі оце їсти, да, все разом отак от цікаво. Це лайк ставлю, воно і вигляд має, і ніхто таке не робить. От цьому ролу ставлю лайк. Переходимо до наступного. Рол Рафаело з гребінцем. Тут просто величезний смак гребінця, бляха-муха, і тут знову ця груша, да?
Угу.
І тут знов ця груша.
Є.
Слухай, а що це? А що це? А, це з цього боку, гляньте. Там просто в складі написано манго і на картинці манго. А з цього боку, гляньте, манго ніхрена нема.
Угу.
Це весь шматок такий без манго? Ну да, тут вон піптик тільки торчить манго. Я подумав, що завтикали покласти. Так, він коштує 777 гривень, майже 800 гривень і має важити 290 грам. Ну це дуже дорого. Це дуже...
Можна светр купити за ці гроші.
Да, це дуже дорого. 297.
Угу.
Ну, тут навіть я думаю, що трошки не дав вес, да? Ну, коробка грам 10 важить. Тобто тут десь 3 грами недовеса точно є. Да, і плюс манго там не вистачає. Так, друзі, ось так от виглядає. Всередині у нас сир, груша, манго і зверху величезний шматок гребінця, плюс якийсь, як розумію, сир. Пармезан, скоріш за все.
Такий мені піздючий.
Да, давайте куштувати. Блін, ну долбана груша все псує. Я хочу окремо гребінця цього скуштувати, бо мені здалося, що він дуже смачний. Отак от гляньте виглядає. Гребінець просто язиком можна перетирати об ньому. Можна не жувати. Дуже смачний. Дуже соковитий, дуже м'який, ніжний. Офігенний. Але, ну, груш, от, блін, я не дивився везде, що там та груша. Просто я, ну, рідко зустрічав в доставках, щоб грушу клали в роли.
Піцу, да.
Просто вона настільки концентрований смак має, що навіть тут ти спочатку, знаєш, такий їсиш, гребінець дуже ніжний і ніжний смак має, як рибний, але такий перемішаний з якимось вершковим таким смаком. Ну, коротше, дуже ніжний смак має. А груша такий концентрований грушевий смак, що ти жуєш, і у тебе вообще пропадає смак гребінця, просто консистенція гребінця лишається, і ти наче якийсь йогурт хаваєш, отакий, от, знаєте, типа не питєвий, а в стаканах з грушею. От, ну, блін, настільки перебиває, якби її, може, менше було, я не знаю. Ну, манго так не перебиває. От манго чисто соковитість додає і кислинку. А груша прям ти чітко грушу їсиш. Вот. Але гребінець офігенний. Чи коштує це 777 гривень? Я не знаю, скільки коштує гребінець. Тут прям дуже великі шматки його, і він офігенний. Реально дуже класний. Я навіть не пам'ятаю. Ми ж замовляли колись рол з гребінцем, і там, ну так, ну, типу, я так і не поняв, що то за чи гребінець, то чи що воно. А тут прям, да, я відчув смак от гребінця. Я зрозумів цей прикол, це класна тема. Вот, але груша мені все псує. Коротше, знову змішані відчуття. Не знаю, що сказати. Можливо, все зараз розставить всі точки над «і».
У нас рол, найдорожчий рол в моєму житті, коштував він майже 1000 гривень. Рол PROGLOT Преміум 932 гривні, він з золотом, подивіться, з ікрою, з золотом. Це рол без рису, знову ж таки. Тут у нас тунець, лосось, ти зняла, да? Там гарний дуже зріз.
Та ні.
Лосось, тунець, сир, креветка. Важить 325 грам. Має важити 325 грам. А скільки важить насправді? Ітого?
299.
299?
Да.
Це так-то недовес 30 грам?
Ще ж плюс ця коробка.
А так як він коштує 932 гривні за 300 грам, недовес 30 грам – це 10% від общої ваги. Тобто на 100 гривень не доложили.
Один шматок.
На 100 гривень не доклали. Да, кстати, один шматочок важить скільки?
Ну, 40, мабуть, він десь важить.
Скільки?
35. Один шматок. Де наш один шматок?
Да, одного шматка не доклали. Дізлайк. Жорсткий дізлайк. Так, друзі. Отак виглядає. Ну, золото — це чисто, я вважаю, маркетинг. Я впевнений на 100%, що я потім окремо його скуштую, це золото.
Це кондитерське дешева херня.
Але зараз. А?
Я думаю, що це кондитерська дешева херня, да.
Це смачно. Але смачно. Це навіть смачніше, ніж оце. Я багато їв ролів без рису. І зазвичай вони мені не подобаються. Тому що, ну, не вистачає гарнірчика. Хлібчика, знаєте, не вистачає. А тут не знаю, чи за рахунок авокадо, чи через те, що рибка взагалі не соляна, да, але дуже свіжа, це було дуже смачно. Ну, реально дуже смачно. Ну, звісно, 1000 гривень це не коштує. Давайте я це золото все-таки скуштую окремо, Люсь. Зніми, будь ласка. Блін.
Ти нічого не відчуєш.
Ось оце золото. А ну. Навіть якийсь неприємний присмак має. <laughs> Мало смак ікри, <laughs> тому що лежало на ікрі. Друзі, не знаю, змішані у мене відчуття. Це, ну, було непогано. Ну, оце точно не коштує по 400 гривень. Ну, реально, типу, дуже маленькі шматочки, мало рибки. Хоча рибка класна, реально рибка високої якості. Блін, а що ж поставить? А що ж поставить? Я навіть не знаю, друзі, що поставить.
Ну, за оцей от рол і оцей от рол теж без рису я все-таки поставлю. І ладно, може, це груша чисто мені не сподобалась. Все-таки гребінець офігенний був якості. Ну, по-моєму, я ще такого гребінця не їв. От, я проперся. Просто що, можливо, я придираю за цю грушу, але це сугубо мої вподобання, типу, що мені не сподобалась ця груша, да? Типу, чисто на мій смак це не підійшло. Я поставлю 7. 7 із 10. Люся отак от махає, отак от махає, типу, щоб багато ставлю, да?
Дорого дуже, дуже дорого.
Ну, це моє шоу, Люся, будеш своє шоу вести, будеш свої оцінки ставити. Люся от махає, що треба менше ставити.
Недовольна я.
Да? Ну, а я поставлю 7 із 10. Друзі, напишіть в коменти, яку доставочку мені протестувати в наступному відео. От, і напишіть, як вам отака кількість їжі за такі гроші, круто чи ні. Чи ви б замовили би краще собі Макдональдс Double Cheese меню 10 штук, чи скільки, більше навіть. Все, всім дякую за перегляд, гарного дня, смачного, гарного вечора, на добраніч, всього вам найкращого.